Чи задумувались ви, звідки в душі людини народжуються геніальні вірші?
Боліть.
Від чого з'являється дивовижний дар, який спонукає звичайні слова звучати по-новому, від яких сильніше б'ється серце і захоплює подих? Поетичне слово містить у собі якусь незриму, непомітну і водночас велику силу. Воно народжується не на землі, а десь у височині блакитного неба. Поезія відіграє одну з провідних ролей у духовному збагаченні людини. Тому рішенням Генеральної конференції ЮНЕСКО було визначено двадцять перше березня Всесвітнім днем поезії. Поезія – велика сила. Духовно бідною залишається та людина, якій байдуже поетичне слово.
Що таке поезія? Це мука. Підступає, множиться, болить, іноді візьме тебе за руку, іноді відпустить і мовчить. Що таке поезія? Це свято. Грає в тобі музикою слів. Молодечо, радісно, крилато викресає іскру з почуттів. Що таке поезія? Це совість. Бо коли не сила говорить, то вона заплаче і говорить, і сльозою кожною бринить. Що таке поезія? Це проза, що до рими пнеться в лабіринт, вулканічна лава, що морозить, жар вогню, що в спеку холодить. Що таке поезія? Молитва, звернення до Бога і людей. Це любов і невимовне світло, що до тебе крізь цю ніч веде.